Вітаю всіх! Лівий берег Херсонської області. Я за вас дійсно рада, що там є рух, назву це так. Але давайте так. Будьте обережні дуже і відслідковуйте інформацію, яку ви отримуєте на місці, тому що рух дуже буде страшний і важкий. Треба берегти себе. Тому я хочу, щоб ви розуміли всі. Це небезпечно, це дуже небезпечно, тому що мої перші розклади були при тій ситуації, коли це було ще лояльно. Зараз це вже дуже жорстко, жорстоко і у наших ціль деокупація. Зрозумійте. Тому буде дуже важко, жорстоко, з великими руйнуваннями, з жертвами, з усім. Треба бути пильними і, як кажуть, на чеку. Ховатись, коли треба, якщо можливо, виїжджати. Все як і було, маленькі населені пункти, тільки приватні повідомлення. На загал широкий я поки лівий берег чіпати не буду. Дочекаємося офіційної інформації, саме від офіційних джерел. Тоді будемо про що сказати. Ось. Після цього я буду робити розклади на лівий берег. Я хочу, щоб офіційні джерела наші підтвердили певну інформацію. Це дуже важливо, тому що потрібен режим тиші. Ось, я хочу його зараз зберегти. Я зробила розклади досить. Тому чекаємо, віримо в ЗСУ.